Усім доброго дня, день суботній, він тільки починається, суботній ранок, а ми вже ходимо з півгодинки з Юрою, тішимося і милуємося, тому що вперше випустили Джекі, нашого Джекі Чана з двома курочками з кліточки. Хлів закритий, хлів не відкриваємо. Бачу, Юра випустив тільки бентамки, пішов молоти товч. Понасипав, от, але ми ходимо і дивимося, як поводить себе Джекі на своєму новому <laughs> обійсті. Ходить з курочками гарно, таки доволі, кличе, задоволений, що вийшов. І взагалі такий цікавий-цікавий. Ну зараз, як я їх десь так трошки заверну, розверну, то я покажу. Ось подивіться, підійшли курочки до корита, де насипано. Курочки знають, де, де їм що насипається. Вони вже прибігли їсти. І він прийшов за, за ними. Ой, ну красавчик. Ось який буде наш новий господар. Сьогодні взагалі плануємо Рембо зловити на вечір, забрати до кліточки, а його випустити до усіх курей. Туди в хлів, щоб він з ними переночував. Побачимо, як буде все добре, то, можливо, вже він і буде водити. Тайсон ходить з двома качечками, тільки, правда, ходить тому, що не пішов до хліва з ними, а пішов ночувати до бентамок. Оце вже вони частенько починають заходити. Не знаю, що їм таке пороблено. Жили, були в хліві, починають ходити до бентамок і там собі заночовують. До речі, з качечками ми щось прорахувалися. Ми ось прибрали, Тома прибрали ще одну качечку і думали, що п'ять лишається. Ми е, подумали, що будемо лишати біля нього чотири. Але ж ні. Коли всі позбиралися, рахуємо, а їх ще шість качечок біля нього. Десь, напевно, що одна блудила і потім знову приблудила. Юра <laughs> дивився, каже, може, хіба яка не наша? Та ні, наша. Наші, тому що попідрізувані крила. От такий. Така цікавинка. Тобто, то ще дві качечки от приберемо, а біля Тайсона будемо лишати тільки чотири. Я нічого не хочу. Я милуюся, як ти працюєш.
Зараз буду я милуватись, як ти будеш працювати.
Ну, помилуйся і ти. Ти мені цесарки поможеш зловити?
Ні.
Поможеш.
А я буду милуватися.
То мені треба, щоб ти підказав, де самець, а де самочка.
Ну, то бачиш, ти ж не хочеш допомогти мені ось до, а тільки милуєшся, то я теж буду милуватися, як ти будеш вибирати.
А я помагаю, підтримую тебе морально.
З чим? Як? Та й що це за мораль такова цього діла?
Ну, така типу. А, дивися, як портяться буряки.
Та я вибираю порчені всі. Я бачу, хороший.
Ну, давай, я почекаю, беру мішка та підемо ловити. Підемо зараз у хлів. Поки Джекі з курами ходить, та все закрито. Потрібно зловити троє цесарок. Три, три штучки, хлопчика і дві дівчинки, сказали. Пообіцяла, не хочеться обманювати <laughs> людей. Ну як, не хочеться, щоб чекали та думали, що там щось не хочемо чи ще що. Зловимо, та й все, бо то не було як. А сьогодні, сьогодні якраз субота, гарний день, щоб їх половити. Ми з Юрією вдвох. Пептику натираєш?
Ні, голуба. Пептика я не годую. Ти годуй його. Нормальна людина його вже б, я не знаю куди.
Куда?
На ковбасу пустила б то пептик.
Ні, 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 пептик хай росте.
Тако перелистай відео, подивися, коли воно те <coughs> пептель прийшло до нас в обіцце. А воно, мені кажеться, ще менше стало, як було.
Ні, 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 вона росте. Помаленьку, але росте.
Зараз зайдеш в хлів, почуєш, як вона верещить. Тільки голос грубшає в неї.
Випустили до Джекі ще кілька курок. О, хазяїн. О, султан, диви, <laughs> скільки дівчат. О, диви, як він виглядає. Ко-ко-ко-ко-ко. Ох ти, крила розставив.
Молодий.
Молодий, молодий, але дивись який. Та ти тільки подивись, як ці крила настовбурчені. Диви, диви, диви. О.
Ну він ще повинен сьогодні зловити. А ну я Рембо випущу.
Що, хай походить поки з ними?
Ну да.
Так, гонимо вже з півгодини туди-сюди. Вибираємо, яку зловити. Точніше, дві вже зловлено, ще одну потрібно. Ой, випустили всіх курей, не знаємо, що зараз буде. Ну, Рембо?
Рембо не біжить бити, ні. Цесарки. І кури трохи чубраться з ним. З Джекі. Так, походу, буде Юра сьогодні цілий день носити коха на руках, бо з ким, з ким.
То що, як його обіжають всі?
<laughs> Аж Джекі як щепилися, то Юра мусив ловити одного.
Біж.
<laughs> Ой, кропітке це діло. Було за ним ходити дивитися, як всіх курей випустили. Наче крос якийсь давала. Але нічого, уже загнали. Знову з двома курочками, не факт, що з тими самими, що був, але загнали в кліточку. Будемо бачити, що будемо робити. А то він встиг битися і з цесарками, і з кохами, і, <laughs> і Рембо раз до нього підбіг. Ну, правда, ні, Рембо його не бив. Рембо їх з куркою розбороняв.
Давай. Оп. Давай, давай, давай. Вчися.
Та він уміє, він такої лупиться, що ну. Тільки жалко, що ж буде побитий. Цесарок зловили, закрили до голубів. Зараз буду йти брати мішка і садовити у мішок. Так, ну що, нарешті позаспокоювалися наші кури. Три цесарочки поїхали у нове подвір'я. От, <laughs> зменшилось поголів'я. Далі день у розпалі. Поставила варити борщ червоний. Зараз достанемо з погреба ще якусь котлетку, розігріємо. Далі в планах зайнятися пранням. Хочу на вулиці сьогодні день чудовий просто. Трішки вітряно, але то нічого. На вулиці тепленько, час від часу сонечко сміється за хмарок. Та й, та й дуже гарно навіть в хаті і навіть і не хочеться. Тому буду на вулиці. Далі, як дасть Бог здоров'я, і все буде добре, нічого не зміниться. Хочу малиник обрізати, ставати. Ось поки що потім на весну десь туди було менше, скажімо так, ось цього всього, щоб не було такого поспіху. От, і взагалі мені такі дні подобаються, знаєте чому? Тому що ми двох з Юрою. <laughs> Я за ним, а він за мною. Я дуже люблю оце такі дні, коли ми вдвох вдома, то щось плануємо, посміємося, гиркнемося іноді, чую, взаді біжить. Зараз щось скаже.
Біда, Вікторовна.
Яка?
Я зняв відео, як наших два б'ються півні і його від не хочуть пропускати.
Да, до речі, це сьогодні цілий ранок Юра грузить, як не на TikTok, то на YouTube, а все воно видаляє.
А так класно, боєць з карликовим півнем бився.
А, бачиш, не пропускають, а я собі на канал навіть і не ризикую, тому що пам'ятаю, за що у мене були штрафні санкції і наскільки мені тоді заборонено було завантажувати відео. То навіть і не смикаюся з таким, воно цікаво, наш <laughs> цей Джекі Чан, що Джекі Чан, то Джекі Чан, отак пір'я тільки на шиї вжить стало. І такої, такої дає, не дивись, що молодий, ну, але ж то ніде не покажеш, тому що пише спільнота, що то порушення правил, а саме жорстоке поводження з тваринами. Ну, таке, не будемо ми того показувати. Одним словом, наш день триває, вам всім всього найкращого. Ще зустрінемося.
Є, диви, ще.
Ой, чекайте, чекайте.
Не хоче, бач?
Не хоче.
Ні, розкошник.
Що?
Да, розкошник, Жора, пішли.
Що ти її виводиш?
Так, хай попасеться. Не хоче, не хоче. Ай, зараз буде качатись.
Ану. <laughs> Хоче Юра, щоб поні в нього був дресированим. А, а він лінивець. А, а, щось виходить? Тримай паличку, бо зараз закрутить поньку Архипцю цей довхвостик. Що біжить він зараз, дивися, тільки хоп і припав до землі. А це сама мила картина. Ух, який вітерець. Юра, диви, які лебеді. Ух ти, клас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук.
Ух. <laughs> Краса. О, така у нас навколо краса. Тепленько, гарно. Ай він хоче бігти, ай він хоче пробігтися. Іди сюди, іди, жужик, іди. Не хочеш? Ай, вреднюка. Так, я пішла.
А коня то, то візьми цього збери.
Нічого не знаю, я вже хочу борщ їсти. Борщ.
Що не говориш?
Зараз вже звариться.
Там нема м'яса.
Там є косточка.
Та то свинячі костомахи, туди треба мені курочку.
Ай, ой, свинку передоїш.
Давай.